Продовжуємо випуск. Вода у Тернополі, схоже, подорожчає. Вже з 1 лютого тернополяни можуть платити за послуги водопостачання та водовідведення на 25% більше. Відповідні перерахунки Тернопільводоканал вже направив до інспекції контролю за цінами антимонопольного комітету в профільні управління міської ради. Якщо виконком затвердить тарифи, тернополяни платитимуть за кубометр холодної води 5 гривень. Таке ж зростання чекає і на юридичних осіб. Подробиці в Руслани Гриньо.
Сьогодні за метр кубічний холодної води та відведення стоків тернополяни платять 4 гривні. Якщо виконком міської ради погодить переглянуті водоканалом тарифи, то прогнозовано вже з 1 лютого один кубометр води коштуватиме 5 гривень. Причини зростання вартості послуг з водопостачання та водовідведення – підвищення ціни на паливно-мастильні матеріали, електроенергію, металопродукцію.
Ми змушені провести перерахунок собівартості наших послуг. Відповідні розрахунки <clears throat> ще наприкінці минулого року були направлені в інспекцію по цінах, в антимонопольний комітет, в профільні управління міської ради. І після отримання позитивних висновків ми будемо ініціювати перед виконкомом питання щодо або перегляду тарифів, або виділення дотації підприємству на покриття цієї різниці, яка виникає в зв'язку з ростом цін.
Бюджетним установам тарифи підвищувати не будуть, кажуть у Тернопільводоканалі. Для інших підприємств вартість води зросте.
Для інших споживачів це мається на увазі промислові підприємства, підприємці, інші господарюючі суб'єкти небюджетної сфери. Для них тариф прогнозується також ріст орієнтовно на 1 гривню. І якщо вони на сьогоднішній день сплачували 5 гривень 50 копійок, то ми прогнозуємо ріст тарифу до 6 гривень 50 копійок. Розрахунки, які проведені підприємством, це вони проведені на мінімально необхідному рівні. Тобто ми не закладали ту рентабельність навіть максимальну, яка дозволена згідно порядку формування тарифів.
Якщо виконавчий комітет міської ради Тернополя затвердить тарифи, запропоновані водоканалом, то вода подорожчає на гривню. Якщо ж буде можливість з міського бюджету відшкодувати Тернопільводоканалу різницю через ріст цін, а це близько 6 мільйонів гривень на рік, то тарифи на воду в місті не переглядатимуть.